І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, з часом вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожитий, як належить. Від нас, на жаль, нічого не залежить. А треба жити. Якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле, допоки розум від біди не згіркше. Не будь рабом, а смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, з часом вилікує смерть. Хай буде все небачене побачене, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.